Привіт, котенятки! Від чого залежить ваше щастя? Я розумію, що від вас в основному, але подивимося саме як і в чому полягає ваше щастя. Дякую вам за підписки, за коментарі, за лайки. Звертайтеся за особистими консультаціями по телефону в описі під відео. І так, від чого залежить ваше щастя? Тут карти самі перевернулися. Ого. Зараз у вас така випалена земля. Ви просто в шалених конфліктах, в дуже великих, прям війна якась, можливо, хтось і на війні. І десятка мечів, карта смерті, карта того, що все закінчилося, і ви просто починаєте все просто на випаленій землі порожній. Так, непростий розклад. Кінечна карта, що у вас все закінчується, ви зависли <clears throat> дуже сильно в якійсь ситуації. Просто дуже сильно. Причому вона ілюзорна, вона не справжня. Якщо навіть вона справжня, то карти показують, що у вас є шанс вибратися. Подивимося, карта диявола, туз жезлів, король пентаклів. Таке відчуття, що ви бачите свій шанс лише з подачі якби диявола, лише з подачі якихось величезних залежностей. От, наприклад, якщо вам розповідають, що зараз ти туди звернешся, почнеш свій бізнес, ти заробиш купу грошей, ну, такі собі казки. Або, наприклад, давай ми тобі ще чарочку нальємо, тобі стане веселіше. Я маю на увазі, коли виникає така справжня залежність від чогось, як від наркотиків, як ігр, як від навіть такого бізнесу, який насправді не справжній, який просто вами граються. Не ви керуєте ситуацією, подивіться по дияволу, тут люди ніби до нього прив'язані в величезній залежності. Якщо вам кажуть, давай вкладай зараз гроші, а ти останні, що в тебе є, а ще краще візьми кредит, і тоді буде тобі щастя, то ситуація зовсім не така. Вас хочуть обманути. Причому ви досить ресурсна людина. Якщо ви чоловік, то ви оцей король пентаклів. Якщо ви жінка, то біля вас є такий чоловік, або, можливо, від нього є якась така допомога по пентаклю. Бачите, як він руку з пентаклем тримає, ніби вам хоче допомогти і витягнути вас з цього стану. Зараз подивимося, чого залежить ваше щастя. Ви чогось не бачите. Тут Верховна Жриця говорить про те, що щось скрите від вас. Не то, що його повністю скривають, а ви просто не хочете розплющити очі і побачити, Ага. Це вже все у вас тягнулося дуже довго, і ви дуже багато вклали. Так, і це все досить ваші мрії, вони дуже далекі від вас, просто дуже далекі. Ви вже, мабуть, і зневірилися, що вони можуть збутися. Зараз тут карта ворога. Це зараз подивимося, чи це ваші вороги, чи ви самі собі ворог. Таке теж часто буває. Це саме чи вам якісь вороги пишуть повідомлення. Королева чаш. І так, вас в якомусь смислі обманюють, постійно пишуть повідомлення, можливо, щось обіцяють. А ви, королева чаш, прекрасна жінка, ніжна, турботлива, прекрасна, і ви сидите і на щось чекаєте. Тут четвірка чаш і три чаші порожні, ви сидите і чекаєте вашого шансу. А шанс то він отут. Треба просто озирнутися навколо. Так, зараз будемо пробудовувати дорогу до вашого щастя, тому що у вас відчуття випаленої землі і повної зневіри. От, король жезлів, вам треба трошки себе запалити всередині той огонь. Знайти те, що ви раніше, чим ви раніше горіли, чим ви раніше сильно захоплювалися, що від думки про це у вас вогник такий загорається, очі блищать, і вам хочеться йти і щось робити. Така пристрасть просто народжується. І тоді колесо, ви самі повернете колесо фортуни в той бік, який потрібний вам. І справи підуть дуже швидко. Тут ці вісімка жезлів показує, прямо як портал в нове життя треба пробудувати. Що для цього потрібно зробити? З чого почати? Тому що у вас зараз самий-самий початок. Ви в такому стані, у мене таке відчуття, що ви не слухаєте тих людей, які вам дійсно бажають добра, але слухаєте тих, і підлабузників, можна сказати, які вам розказують, що от давай тут зроби, і все в тебе буде класно. От <clears throat> давай ми тебе тут обманемо, і ти подумаєш, що ти щасливий. Ви трошки не туди дивитеся. Вам треба подивитися всередину себе і запалити вогонь зсередини. Якщо ви будете наповнені зсередини, тільки тоді ви притягнете для вас потрібних людей, потрібні ситуації для того, щоб перейти на новий рівень.
Так, я правильно говорю, тут десятка пентаклів – це карта і сім'ї, і карта добробуту такого класного, і карта наповненості, і ресурсу внутрішнього, це не обов'язково грошова карта. Але ви, по моїм відчуттям, знаходитесь неначе за вікном або перед телевізором, перед екраном. Ви дивитеся на чуже життя, яке таке чудове, прекрасне, осяяне сонцем. А ви знаходитесь ніби в темряві, подивіться. Тут якби портал в нове життя або в чуже, це навіть не ваше, це така картинка на екрані. Ви постійно в ілюзіях, постійно в якійсь темряві і не бачите виходу з ситуації. Чому ж так сталося? Як від цього відійти? Іти в нове. От якщо ви довго щось планували і боїтеся йти, то не бійтеся. Тут по карті трійка жезлів, починайте щось. Слухайте себе, нікого не слухайте, а слухайте повністю себе. Розслабтеся і зсередини подумайте, що воно вам дасть. Не думайте про те, що принесе гроші, чи хтось скаже потім, ух ти, там, молодець, так зробила. Ні. Просто слухайте себе і робіть так, як ви хочете. <clears throat> Тут карта двійка чаш, тут двоє закоханих намальовані. Вам потрібно віднайти якусь таку гармонію всередині себе. І лише тоді ви між гармонію між серцем і розумом прийняти себе, зрозуміти себе. Так, це ваш самий великий ресурс, тому що зараз ви знаходитеся в підвішеному стані, це дуже важкий стан. Це ви не вправо, не вліво, не вверх, не вниз, але часто такий стан заставляє задуматися, тому що до голови приливає кров, і часто на цих картах таке сонце за головою. Тут зараз немає цього сонця, мабуть, у вас зараз немає в голові якби сонця, скажімо так, немає цього світла внутрішнього, яке вам дає силу. Але вам потрібно його віднайти всередині. Все, що вам потрібно, зазвичай є у вас. Воно не ззовні шукається, а всередині. Тільки коли ви всередині це відчуєте і ззовні притягнете. Так, це карта дому і карта свята. Так як я сказала, ви знайдете все в вашому домі. І маю на увазі дім вашої душі. Це така карта, зазвичай це означає зовсім інше, карта дому, і там і свята, і весілля, але в даний момент для вас це таке послання від вашої душі, що вам потрібно сісти, ну це не обов'язково повинна бути якась там медитація, ви просто сядьте і послухайте себе зсередини, почуйте, що ви хочете, віднайдіть своїй душі те місце, Як би ви хотіли жити, наприклад, помрійте, прям в якому будинку, з якими людьми, як би ви хотіли почуватися, що вам не вистачає для цього щастя. Зазвичай не вистачає щастя тоді, коли люди шукають його зовні, не всередині. Треба віднайти його всередині, я вже 10-й раз сьогодні повторюю. Тому що зараз у вас в домі, подивіться, ви зараз зовні знаходитеся, як оцих двоє бомжів, які йдуть по вулиці, які просять милостиню, у яких немає ніяких ресурсів. Але насправді дивіться, де ресурси. Світиться вікно і ресурси всі всередині дому, всередині вашої душі. Ви її ніби не бачите. Ви йдете повз і думаєте, що <clears throat> мені так не повезло, хтось живе краще, а я ні. Але людина, яка живе краще, вона зазвичай віднайшла це світло всередині. Подивіться, яке тут вікно гарне, які тут пентаклі. А ви живете з цього боку реальності. Але лише ви можете обрати, з якого боку реальності вам жити. Так, далі. Так, у вас є все потрібне, я ще раз повторюю, для вашого щастя. Це ваші ресурси, це ви. Ви можете жити в нормальній стабільності. І те, що у вас зараз є, воно може вам дати це щастя. Подивіться, десятка чаш, яка тут чудова картинка. Але для вас вона трошки така, як ілюзорна. Ви бачите її у когось, ви мрієте про це все, але воно в житті не притягується. Але для того, щоб така картинка притягнулася в життя, потрібно щось робити. Це карта творчості, карта такої навіть допомоги і розвитку, це трійка пентаклів. Ви почніть творити щось, щось робити те, що вас запалює. Це я говорила з самого початку. Творчість – це саме двері, які можуть відкрити дорогу до вашого щастя. Так, знову витягнула цю карту. Не проходьте мимо цього окна, загляніть в нього. Це ваш дім, це не чужий, це ваш дім. Вам потрібно тільки постукати в вікно і вам відкриють двері. Дивіться, яка шикарна карта. Постукайте в вікно і вам відкриють двері. Так, знову те саме карти повторюють. Навіть те, що було на підсвідомості, тепер воно виходить назовні. Трійка пентаклів, йдіть в творчість.
Вам допоможуть. Як тільки ви почнете вас цей шлях, хоча б робити що-небудь, все, що вам подобається, я не знаю. Хтось любить просто прогулятися по траві босоніж, хтось хоче щось помалювати чи зустрітися з друзями. Неважливо, що, чи почитати книгу, яка вам подобається, чи просто у кого дуже багато людей навколо хочуть побути на самоті і просто видихнути і подумати. Це також якийсь вид, мабуть, творчості. І тоді з вами буде ваша сила. Ви настільки наберетеся, це досягається такими маленькими кроками, невеликими, коли ви вибираєте кожен раз себе, або, наприклад, вам захотілося зараз полуниці, а її зараз немає, треба йти на базар. Але якщо вам захотілося, то треба йти і її купити, і тоді це справжній прояв до себе любові, коли ви обираєте себе. Або коли ви обираєте не їсти вечором, тому що ви хочете себе почувати гарно вночі, і ви собі в чомусь відмовляєте, але ви знаєте, що це вибір ви робите в свою пользу, не в чужу, не для когось, а не для того, щоб хтось сказав, ох, яка ти там гарна, чи гарний, чи стрункий, чи ще якийсь, а для того, що ви обираєте саме себе, тому що ви можете зробити себе тим, про кого ви мрієте. І це дасть вам таку силу, це дасть вам можливість, як ця дівчина ця приборкує цього лева, це вона не наче приборкує всередині свої страсті, ну, я маю на увазі непотрібні. Вона приборкує в собі, не в собі, а світ навколо. І він їй підкоряється. Якщо ви відчуєте силу всередині себе, то ви підкорите той світ, який навколо вас. Тут я намагаюся вас запалити, і щоб ви відчули іскру всередині собі, тому що в кожного є своя іскра. Ми просто іноді забуваємо, що вона у нас є. Дякую за ваші коментарі, за лайки, за підписки. І хай вам буде щастя!